Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні п'ятниця свята, гірка зоря на сході сяє, помажте оцетом вуста, Спаситель на хресті страждає. Щоб завтра сльози не ковтать, явіть хоч каплю співстраждання. Хто може впевнено сказать, що Пасха буде не остання? Сьогодні 19 квітня, Страсна п'ятниця, найскорботніший день у році для всіх християн, день розп'яття Ісуса Христа. Віряни тримають суровий піст та готуються до Пасхи, яка настане вже за 2 дні. У Єрусалимі нині тисячі людей, а серед них особливо рельєфно виділяються українці. Їх можна пізнать по скорботній печаті на обличчі за свій багатостраждальний край, за свої родини. Всі очікують на сходження благодатного вогню. Найвідоміше з чудес відбудеться вже за добу. Бажання дедалі більше покращувати себе властиво нам, людям. Але, на жаль, ця оптимізація зазнає краху під час зустрічі зі святим Богом. Тому що навіть оптимізоване людське его не може самотужки постати перед Богом. Вся проблема полягає в так званому гріху. Гріх в перекладі означає промах повз ціль. Щоб відновити доступ людини до Бога, Ісус Христос помер у Страсну п'ятницю. Він став абсолютно бездоганною жертвою, необхідною для того, щоб понести провину всього світу. Винісши неймовірні страждання на хресті, Він востаннє вигукує зі словами «Здійснилося!». Святий Бог послав свого власного Сина, який помер за нас, нечестивців, і все це для того, щоб мати спілкування з нами. Вечір, Страсна п'ятниця, читання Страсних Євангелій на Олександрівському подвір'ї і спів монахинь з Гефсиманії.
Иже на водах землю повесивый. Венцем от тления облагается. Иже ангелом славы ложною багряницу облачается. Одеваяй небо облаки. За лушение прият. Иже во Иордане свободивый Адама. Гвоздьми пригвоздися Жених церковный. Побиен проводися Сын Девы. Поклоняемся страстем Твоим, Христе. Поклоняемся страстем Твоим, Христе. Поклоняемся страстем Твоим, Христе. Покажи нам и славное Твое воскресение.